І вже не вперше народна депутатка Мар'яна Безугла, вона піднімає чутливі, але важливі теми. Це саме ймовірну відповідальність українського командування за такі втрати. Мар'яна Безугла у своїх соціальних мережах вона опублікувала звинувачення українського командування у втраті ще одного нашого героя, що боронив наш сон у цю ніч. І що вона саме написала в своїх соціальних мережах. Україна втратила пілота F-16 та ще один літак. Якщо не розвивати дронове ППО, блокувати закупівлі і водночас посилати вартісних живих льотчиків, збивати шахеди, то це вбивство пілотів і знищення літаків. А поки можна посумувати, звісно. Це не забудемо, це не пробачимо. І, як то вона написала, медальку мамі передамо. І є нюанс у цьому самому зверненні. Форма, у якій вона це робить, це взагалі це не інституційна дискусія, це не запит до правоохоронних органів, це якась не парламентська ініціатива, хоча вона є членом парламенту. Це от такі пости її, це є маніпулятивним постом у соціальних мережах, хоча й зачасто вона піднімає теми, саме дуже болючі теми. Про них би мовчали довго і нудно, ми б тоді просто мовчали про це. Але про таке трошки треба перебирати отакі теми. І саме цей от зараз пост є маніпуляцією в соціальних мережах, і до цього це приводить більше на хайп, внутрішній розкол провокує, і воно провокує саме це, ніж який заклик до справедливості. Ну і звинувачення лунають без фактів, без процедур. І вона яскраво емоціонує в заголовках своїх, а в умовах війни саме така поведінка, як її, навіть якщо вона продиктована болем, вона грає на руку не суспільству, вона грає на руку ворогу. Мовчати не можна. Тут я погоджуюсь, особисто погоджуюсь, не треба мовчати. Але перетворювати саме кожну цю смерть на особисту політичну кампанію, ну це шлях в нікуди. Ну і публічні звинувачення, недовіра до командування, суспільне напруження. Усе це відбувається на тлі щоденного системного терору з боку Росії. Ну і ця ж ніч, це знову ж масований обстріл, знову ракети, знову дрони, знову є влучання, знову десятки постраждалих об'єктів. І саме в такі моменти потрібні чіткі голоси і чіткий голос держави, саме стриманий, дипломатичний, Але точно він не має бути двозначним. І саме таким був коментар першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги. І він говорив саме не просто про агресію, а про необхідність реакції світу. Бо поки ми шукаємо правду всередині, ми маємо не забувати, ворог – це зовні. І він щодня тестує не лише нашу ППО, але й нашу єдність. І що ж саме сказав Сибіга, от далі ви можете переглянути в офіційній заяві, що зараз опублікуємо саме для вас. Андрій Сибіга прокоментував чергову нічну атаку Росії по Україні. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, саме що він написав у себе. Під час останньої атаки Росія використала близько 500 безпілотників і ракет. Зростаючі масштаби терору доводять нагальність нових санкцій. Це потрібно ЄС і США не лише для підтримки України, але й для самих себе. Позбавлення російської терористичної машини ресурсів тепер є питанням трансатлантичної безпеки. І саме це було опубліковано саме на сайті Міністерства закордонних справ України. Ну і сьогодні ж було також після цих обстрілів моніторингові канали. Точно вже ж не Буданов, як ви бачили саме на афіші, на заставці, саме гучного заголовку. Перепрошую, якщо ви сприйняли це особисто, але такі алгоритми Ютубу, його <laughs> ефір би не дивилися б. І те, що точно є, це є ризик повторної масованої комбінованої атаки України. І вже ж буде незабаром. Це заявляють монітори, що вони говорять про те, що зі споряджених тушок, 8 тушок, задіяли лише 3 борти. Ну, інформація дійсно базується на даних моніторингових спільнот, які відстежують саме переміщення російської авіації, саме, зокрема, цих стратегічних бомбардувальників. Це не є офіційним підтвердженням від ГУР, повітряних сил чи СБУ. І, до слова ж, тушки, які сьогодні атакували Україну, були споряджені майже під зав'язку по 6-7 крилатих ракет на кожен борт. І тому, що робити далі? Це слідкувати за повідомленнями офіційних джерел. Повітряні сили, ГУР, ОК «Південь» тощо. І у разі тривоги не ігнорувати їх, не ігнорувати сигнали, навіть якщо були попередні рази і було тихо. Ми слідкуємо за ситуацією і в разі потенційної загрози Вас попередимо, і дипломатичний фронт є важливим. Ну, його немає як такого фронту, є дипломатія, і це дійсно важливо. Але остаточні аргументи пишуться саме не у кабінетах, а на землі, під обстрілами, у бліндажах, на рубежах спротиву. І що насправді відбувається зараз на передовій, і де найгарячіше, і які завдання вирішує українське військо, і з якими викликами стикається. І наші ведучі поспілкувалися з офіцером, який вміє називати речі своїми іменами. Це Іван Тимочко у включенні для глядачів PTV.
Задачі поставлені, вони намагаються їх втілювати на тактичному рівні, мають певні успіхи. Ну, подивимося, якщо ми говоримо, що зайнятий населений пункт, це означає, що бойові дії за нього тривали вже давно. І це займає противник не населений пункт, а займає територію, яка була колись під цим населеним пунктом. Тобто там абсолютне руйнування об'єктів всіх, що життєзабезпечення, що житлових, що будь-яких. Тому дуже часто виникає питання у таких ситуаціях, коли безперервні масовані удари і бої за навколо, чи потім в районі оборони населеного пункту, і чи варто його утримувати, ризикувати військами, коли там вже все пристріляно, все зруйновано, і утримувати просто для того, щоб рахувалося на карті, це приходиться відводити війська на, скажімо, більш придатні для цього позиції. Звичайно, що і противник вдається інколи до операцій, до обхідних маневрів, до спроб зайти в тили, але, знову ж, якщо б такі спроби вдавалися їм, це би означало, що були би прориви на оперативну глибину, тобто просування противника в глибину наших ліній, це в тил десь там кілометрів 10 і більше. Ми, якщо навіть і спостерігаємо за моніторинговими картами і за моніторинговими публічними сайтами, які здійснюють, скажімо, оцінку чи демонстрацію зміни лінії фронту, всі вони показують, що якщо відступи відбуваються, спочатку вони показують довгу сіру зону, потім отримують підтвердження, що територія зайнята противником. Тобто ми можемо говорити, що відступи в основній кількості масі відбуваються, власне, не через прорив противника, а тому що неможливо вже утримувати територію, або він настільки близько підійшов, що дійсно є загроза прориву оточення. Хоча, знову ж, це війна, на війні бувають різні моменти, і це Достатньо складно оцінювати конкретно взятий тактичний напрямок чи відтинок, бо і там ситуація може мінятися дуже часто. Є величезна кількість населених пунктів, які просто переходять з рук в руки, і інколи їхню втрату чи здобуття нашими військами фіксується, а потім зміну ситуації на ній не фіксується. Тому насправді важливо, треба розуміти, що війська України максимально, наскільки спроможні, виконують свою завдання в плані оборони і захисту кордонів. І якщо відбуваються маневри, це тому, що вже виникла сурова необхідність. Я, як і без великого якогось там, звичайно, мені приємно, що і на Сумщині зупинено, і навіть відкинули противника. Але я це сприймаю без величезного пафосу, тому що я розумію, якими силами і зусиллями і наших бійців, побратимів вдається зупиняти в рази переважаючи сили противника. Тому завжди вважаю, що потрібно цінити і оцінювати ту працю, яку роблять наші бійці, не маючи значення від того, чи вони відступають, чи вони наступають, чи залишають позиції, чи займають позиції, тому що це надзвичайно важка, надзвичайно серйозна і клопітка робота кожного бійця і побратима за те, щоб противник не зміг прорвати лінію фронту. Це дуже важливо теж розуміти. Проривів у нас немає. Так, у нас дуже часто з'являються гучні слова: фронт посипався, все, ворог уже прорвав, росіяни вже завтра будуть під Варшавою і так далі, і так далі. Насправді ці сили і ресурси стратегічні, які затягла Росія до нас, і при стратегічних втратах, маючи тактичні успіхи і намагатися через рік втілити те, що не зробили минулого року, ну це точно не є якась унікальна стратегія чи підхід ворожої армії. У 24-му році цей наступ їхній, власне, передбачав окупацію Донецької, Харківської, Сумської областей, а станом на 25-й рік ми, власне, бачимо, що мало того, що жодних з стратегічних, навіть оперативних успіхів немає, не втілено.